Мурчить. Але сьогодні відео не про колеса. Всім привіт! Ви на каналі Lets Bike і сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про велосипед Merida Scultura Endurance 4000, на якому я від'їздив сезон, це десь орієнтовно 2000 км. До речі, велик зараз продається, тому кому цікаво, можете знайти його на OLX. Почну спочатку, напевно, з характеристик, що ж це за велик, на чому він зібраний. Якщо коротко, це рама карбонова, CF3, вилка також CF3, конусний рульовий стакан, шток вилки також конусний, також виконаний з карбону. Колеса тут стоять Merida Expert, одразу були взуті в Gravel King, це 38 слікові, лімітка цьогорічня. По трансмісії все вколо на 105, крім ланцюга, ланцюг тут KMC X11, гальма також гідравлічні, шиманка 105, ротора RT54. Коротше, це базовий комплект цього велика. Сідуха також стокова. В принципі, тут нічого не мінялось, нічого не доставлялось. Ну, тільки проводку гарно завів. Можете бачити на екрані, переважно, коли ви забираєте велик, він у вас там заплетений якось через костелі. Тут все гарненько, такий павучок вилазить максимально аеродинамічно. І тепер по вазі цього велика, конкретно в цьому комплекті, це розмір рами М разом з педалями. Педалі Favero Assioma перероблені під SPD шип. Вага велика складає 9,2 кг. По факту є куди облегшувати. Зараз далі розкажу, як він був облегшений і яка вийшла вага вже на інших колесах. Отже, на велику відкатав 2К км, всім задоволений за рахунок. Взагалі, Scultura Endurance – це шосейний велосипед, але на ньому можна кататися десь і по гравію, по лісу, в принципі, що я робив, але це було там перші виїзди, потім це вже був просто апарат для тренувань, де я малював стрілки по одеській трасі, тобто це були такі занудні тренування, 2 годинки в одну сторону, 2 годинки в іншу сторону, і все. Тобто, по факту, цей велик жесті не бачив. Ну, хоча ні, один раз вибігла собака, і я її договорився з нею. В общем, відламався кусочок пластика на дуалі, але це було десь на третій виїзд, тому на велику я далі катаюсь і все чікі-пуки. І, напевно, весь його потенціал я не розкрив, на жаль. Так, а що ще вам розказати? Отже, це шосер аля з елементами гравійника. За рахунок того, що сюди влазить 38 покри, тут навіть є поперечна планка на задніх перах, куди ви можете встановити повнорозмірні крила, якщо будете кататись по якомусь болоту. Коротше, що сподобалося цьому велику, це карбоновий підсиділ, бо він флексить це все. Сідуха в мене одразу була замінена, я з'їздив на фіт, на фіті мені поміняли сідуху трошки ширшу, тому яка тут сідуха по факту не можу сказати. Можливо, там 3 виїзди на ній проїхав, але це типа для мене особисто було максимально некомфортно. Що ще? По перемиканню я катався на Ультегрі, між 105-кою я різниці не відчув, що там перемикається, що там перемикається. Хоча на тренуваннях я використовую весь діапазон передач, оскільки тренування йде по ватам, і по факту там пішла гірка, мені треба скинути передачку, рівняк, мені треба накинути передачку. Тому по перемиканню у мене там якихось нюансів, чи там затичок, чи завтиків не відбувалося. По ланцюгу от за 2 км Він навіть ще не розтягнувся, там поділка парктуловського вимірювача ланцюга стоїть 0,25-0,5. Це каже про те, що використовувався як і весь діапазон касети, отже, там рівномірний знос як і зірок, так і ланцюга. По факту він ще буде ходити і ходити, напевно, ще тисячі 4 з нього можна буде вичавити. Що з великом я робив? Це для тренування все ж таки зібрав собі карбоновий вілсет, це ось цей, який ви бачили на початку відео, на 240-х втулках, 50-й профіль обода і гума стоять Континенталька, це Grand Prix 5000 TL. Досить легкі вийшли колеса, вдалося скинути кіло 200, тобто вдалося скинути десь близько кілограма ваги, і велик почав важити 8,2 кілограма ось в конкретно такому компліті разом з педалями. В принципі, така херня. Велик їздить, <laughs> педалі крутяться, нарікань немає. Взагалі чому продаю велик, бо хочу спробувати Merida Reacto, але це не за те, що це там більш якась там швидкісний велик чи ще щось. По факту я цей потенціал цього велосипеда я на 100% не відкрив. Тобто в мене не було ніяких ні бреветів, ні якихось довгих поїздок. Навіть київська сотка, яка була, це єдиний старт, який я їхав в цьому році, я його їхав на МТБшці. На початку, коли тільки купив велик, зразу зібрав його на 38-х широких покришках, щоб думав, що буде десь гревел кататись, і на якісь покатушки їздити. По факту просто не знаходив на це час, і тому всі тренування в мене закривалися зранку, це з 6 до 8 або 6 до 9, якщо це був вихідний день. Хотілося більше швидкості, тому було прийнято рішення зібрати інший вілсет карбоновий з тонкою гумою, тобто зробити все ж таки шосер-шосер з цього велика. На цих колесах я там зробив до 10 виїздів, по факту колеса не катане, на них класно, комфортно. Коли карбоновий вілсет мені трошки надоїдав, що воно там дубове було, for fun, я ще, можливо, два рази ставив конкретно цю гуму, щоб було просто м'якіше. Хто там собі розглядає якийсь карбоновий варіант, там дивиться на Silex або якийсь гравійник, в принципі, сміло можете розглядати Merida Scultura Endurance, оскільки вона закриє вам всі ваші потреби, як і на шосе. Зможете так само зібрати собі вілсет якийсь шосейний, і так само можете зібрати там стоковий вілсет, його зробити для гревела, щоб кататися. Тим паче стоковий вілсет, він tubeless ready, обода tubeless ready, можна зразу зробити безкамерку, виграти трохи по вазі, щоб він важив ще менше. В принципі, тут ще є куди рухатись, це там починаючи сідло, педалі, кермо, це все тут можна замінювати, і ваш велик дійсно буде ставати набагато легше, і відповідно ваша середня швидкість буде зростати. За умови, що ви будете постійно тренуватися. В просторах інтернету також багато відео людей, які катаються там бревети на цих великах, і воно досить комфортно. Думаю, що це все зумовлено посадкою, оскільки вона там не супер цей велосипед вас розтягує. Більш вертикальна посадка, тобто катання на ньому дійсно комфортно, тому також можу його рекомендувати. Все, що не сподобалось мені, та по факту немає такого, щоб мені не сподобалось. Тобто 105-ка працює нормально, нарікань на неї немає. Гальма працюють нормально. Ну, в дощ вони попискують, але це нормальна історія для будь-яких гальм.
Касета, да, класний діапазон, можна і вгору підніматися, і згори спускатися, кому там суто шосейна, викинули цю, поставили там 11-25 і гегей собі катати, навалювати. По шатунам тут стоять 50, 36 чи 34. В принципі, цього діапазону мені теж більш ніж достатньо, бо кардан там 50-11 я майже ніколи не розкручував, тобто не було такого, що мене обмежують передаточне число зірок. За рік експлуатації, я кажу, там ланцюг не спадав, переклюк чітко працює, як спереду, так і ззаду. Тобто по наріканням нічого немає. За підсиділ жирний плюс, що він тут карбоновий, він класно флексить, тобто на нерівностях також комфортно, дупу не відбиваєте. По ширині керма воно тут 420 мм, 42 см. Коротше, на фіті мені його також не довелося міняти. По виносу також не довелося міняти. По факту я замінив лише сідло і все на цьому велосипеді. Тобто такий, типу, під мою комплекцію 178 зросту, велик підійшов максимально ідеально, окрім сідухи. Чи взяв би я на наступний сезон собі ще раз Scultura Endurance? Напевно, да, але оскільки я там мало катаюсь по лісу, все ж таки більше катаюся, це малюю стрілки по одеській трасі зранку з 6 до 8. Хочеться трошки більше швидкості, тому вирішив все ж таки взяти Reacto або, можливо, все ж таки знову візьму Scultura Endurance, правда, вже на електроніці. Ще поки в роздумах. В принципі, якщо це і продасться, то я там буду швидше вирішувати. Ось такий короткий відеоогляд в мене вийшов. Тому менше сидіть на ютубчику, більше катайтесь на велосипедах, донатьте на ЗСУ і до нових зустрічей. Па-па!